Вирізаємо викрійку. Понизу у нас немає припуску, бо там буде йти фестон. Для з'єднання з ластовицею у нас по 1 см, попереду та позаду по 1 см, поверху для обробки резинкою пів сантиметра припуск. Деталь ластовиці у нас з усіх сторін припуск іде 1 см. Необхідні матеріали. Ми будемо використовувати еластичне мереживо, м'яку резинку для трусиків шириною пів сантиметра. Якщо ваша резинка ширша або вужча, то необхідно змінити припуск на викрійці, тобто або збільшити, або зменшити відповідно. Також потрібні нитки в колір та кулір для ластовиці. Переходимо до розкрою. Необхідно вкласти викрійку на мереживо так, щоб ці лінії співпадали з випадами фестону. В мене не співпадають ці лінії з випадами фестону, тож я розмістила викрійку під невеликим кутом. Приколюємо та вирізаємо. Вирізану деталь накладаємо лицьовою стороною на лицьову сторону мережива, так, щоб співпадав малюнок. Сколюємо та вирізаємо. Мереживо складаємо вдвоє, накладаємо деталь ластовиці до згину, приколюємо та вирізаємо. Кулір складаємо вдвоє, прикладаємо деталь ластовиці та так само вирізаємо. Мають вийти такі деталі. Деталь ластовиці з мережива, деталь ластовиці з куліру та двоє деталей трусиків. Складаємо деталі лицьовими сторонами та сколюємо по задньому зрізу та по передньому зрізу. Прошиваємо на оверлоці. Для зручності я рекомендую спочатку шити це на машинці прямою строчкою, а потім вже на оверлоці, щоб у нас не з'їхав малюнок. Закріплюємо оверлочну строчку прямою строчкою на машинці. Довжина стібка 3 мм.
Наперед трусиків лицем до лиця накладаємо деталь ластовиці з мережива. Фіксуємо булавками. До виворотної сторони трусиків прикладаємо деталь ластовиці з куліру, тією стороною, де йде вертикальне плетіння. Сколюємо булавками. Прокладаємо пряму строчку на машинці. По бокам ластовиці залишається по 1 см припуску. Ховаємо основну деталь трусиків між двома деталями ластовиць, таким чином, щоб у нас залишався з боків припуск по 1 см. Прокладаємо дві прямі строчки. Під час шиття слідкуйте за тим, щоб основна деталь трусиків не потрапила під голку. Підрізаємо припуск, залишаючи пів сантиметра. Вивертаємо деталі та робимо вологотеплову обробку. З'єднуємо низ ластовиці з задньою половинкою трусиків. Спочатку прикладаємо, сколюємо та прошиваємо прямою строчкою.
Не забувайте на початку та в кінці ставити закріпки. Оброблюємо зріз на оверлоці. Зайві нитки від оверлочної строчки ховаємо в шов трусиків за допомогою голки з великим вушком. Фіксуємо оверлочний шов за допомогою прямої строчки на машинці. Для пришивання резинки в мене стоять мітки на машинці. Ці мітки я поставила за допомогою сантиметрової стрічки. Відміряємо від голки 8,5, 9 та 10 см і ставимо мітки на машинці 0,85, відповідно 8,5 см, 0,9 це 9 см і 1 це 10 см. Нам залишилось лише обробити верхній зріз. До лицьової сторони трусиків прикладаємо резинку лицьовою стороною. Пришиваємо резинку не від початку, а відступивши 2-3 см, тобто залишивши невеличкий хвостик. Строчку починаємо від заднього шва. Ставимо закріпку та шиємо зігзагом налаштування 2 на 2. Зігзаг має проходити поруч з фестоном, але не заходячи на нього. Для того, щоб рівномірно пришити резинку, я беру у вільному стані резинку напроти відмітки 0,85 та розтягую її до відмітки 1 і пришиваю. Доходячи до кінця, підрізаємо зайві нитки та хвостик, що залишали на початку.
Вкладаємо резинку одна на одну та прошиваємо десь на 1-1,5 см. Далі, залишаючи голку в резинці, піднімаємо лапку та розвертаємо трусики. Опускаємо лапку та прокладаємо пряму строчку вперед-назад. Зрізаємо зайву резинку та закриваємо цей зріз зігзагом. Налаштування зігзагу 2 на 0,2. Зрізаємо мереживо, яке виглядає з-під резинки. Після цього підвертаємо резинку на виворотну сторону та прокладаємо строчку приривчастим зігзагом. Налаштування зігзагу 5 на 1. Для закріпки можна використовувати налаштування 5 на 0. В кінці робимо вологотеплову обробку трусиків. Обов'язково відпарюємо ластовицю, всі шви та резинки. Трусики готові.